Всім привіт! Сьогодні в нас тема Бог Фрейр. Фрейр – це архетип стабільної сили, достатку і правильної матеріалізації. Фрейр – це логічне і необхідне продовження Фреї, але на іншому рівні. Якщо Фрея відкриває потік бажання, любові і магнетизму, то Фрейр відповідає на питання, як це бажання закріпити в реальному житті. Суть архетипу Фрейра. Ключові теми. Достаток без боротьби, стабільність, яка росте, матеріальний результат духовної роботи, мирна, доросла чоловіча сила. Фрейр – це енергія землі в балансі, коли гроші приходять не через страждання, а через ритм. Робота не виснажує, живить, і життя не ламає, а вирощує. Фрейр як внутрішній стан. У людині Фрейр проявляється так: мені не треба доводити, я просто роблю. Я не поспішаю, але результат неминучий. Я вмію приймати і зберігати. Це архетип зрілості. Не прорив, не хаос, не жертва, а опора. Світла сторона Фрейра. Плюс стабільний дохід, довготривалі проєкти, екологічні партнерства, відчуття «я на своєму місці», заземлена сексуальність без драми. Люди з активним Фрейром вміють накопичувати, не зливають енергію, поважають час і процес. Тінь Фрейра – мінус. Коли архетип заблокований або перекручений, виникає страх втрати або скупість, інерція, я застряг, але не рухаюсь, прив'язаність до комфорту, небажання ризикувати навіть мінімально. Ключова проблема – я хочу стабільності, але боюсь росту. Фрейр і гроші. Фрейр не про швидкі гроші, він про регулярність, систему, повторювальний результат. Тому він ідеальний архетип для майстрів, практиків, людей, що продають енергію, знання, ритуали і творчість. Якщо після глибоких практик гроші не матеріалізуються, це майже завжди дефіцит Фрейра, а не блок долі. <clears throat> Фрейр у жіночому полі. У жінці Фрейр – це внутрішній чоловік, який тримає опору, відчуття «я не впаду», здатність не тільки надихати, а й доводити до результату. Без Фрейра жінка може бути дуже магнетичною Фреєю, але гроші не тримаються. Фрейр у сучасній людині проявляється як бажання власної справи, потреба стабільного дому, цінність тіла, здоров'я ритму, вміння чекати правильний момент. Це архетип людей, які будують, а не вживають. Практика короткої інтеграції. Сядьте рівно, ноги на підлозі, долоні на стегнах, повільний вдих через ніс. На видиху сказати подумки «Я дозволяю достатку закріпитися». Уявіть, як під ногами росте земля, спокійна, жива. 5-7 дихань буде достатньо.
Далі. Фрейр – це ключ до переводу сили в гроші без зради себе. Як Фрейр проявляється в сучасній людині? Фрейр сьогодні – це не міфологічний образ, а тип внутрішньої організації життя. Його видно не по словах, а по тому, як людина живе, працює і тримає ритм. У поведінці і рішеннях видно, коли людина не метушиться, але стабільно рухається, робить ставки на довгі цикли, а не на швидкі виграші, рішення приймає без драми, це працює, це не працює, не спалює себе, зберігає ресурс. Це люди, які не рятують світ, а будують систему. У ставленні до грошей. Сучасній людині Фрейр проявляється у фінансовій зрілості, регулярний дохід важливіший за вау-прибуток, є навичка приймати і отримувати гроші. Витрати усвідомлені, без імпульсивних зливів. Гроші – це інструмент, а не ідентичність. Коли Фрейр слабкий, гроші приходять і не тримаються, страх втрат блокує ріст. Або навпаки, застрягання в комфортній бідності, у роботі та покликанні. Сучасний Фрейр проявляється як майстер, що відточує навичку, людина, яка будує власну справу, фахівець, якому довіряють через стабільну якість, той, хто вміє доводити до кінця. Це не стартап-хаос, а тихий професіоналізм. У тілі і здоров'ї. Фрейра завжди видно по тілу, повага до сну, їжі, ритму, тілесна присутність тут і зараз, сексуальність спокійна, тепла, без надриву, відчуття опори в ногах і тазі. Людина живе в тілі, а не тікає в голову. У стосунках Фрейр у стосунках це надійність без контролю, вірність без власництва, турбота діями, не обіцянками, відсутність любовних драм. Тінь, страх щось змінити, що неминуче приведе до застою в парі, утримання як є, навіть коли час рости. У духовності Фрейр проявляється так. Він не тікає від духовність від життя, заземлює практики, матеріалізує знання, розуміє духовність без опори – це ілюзія. Це архетип інтеграції, а не втечі. Як зрозуміти, що Фрейр активний? Поставте собі прості запитання. Чи є в моєму житті стабільний ритм? Чи вмію я приймати без провини? Чи росте щось у мене повільно, але постійно? Чи я доводжу справи до результату? Більше так, тоді Фрейр живий. Ключова формула Фрейра для сучасної людини. Я дозволяю життю рости через мене, без поспіху і без втрат. Позитивний прояв архетипу Фрейра в людині. Фрейр – це архетип зрілої сили, достатку, коли людина не бореться з життям, а вміє з ним співпрацювати. Внутрішній спокій і стабільність. Людина з активним фрейром не живе в режимі виживання, не метушиться і не панікує, Випромінює спокій, який заспокоює інших. Це стан «я знаю, що встигну, моє прийде вчасно». Природне притягування достатку. Фрейр не про жадібність, а про стабільний дохід, правильні можливості, вміння накопичувати і примножувати. Гроші приходять без насильства над собою через талант, працю, ритм, чітке відчуття свого шляху. Плюсі Фрейр дає внутрішній компас. Розуміння, де моє, а де ні, вміння відмовлятися без страху. Такі люди рідко застрягають у чужих сценаріях. Зріла сексуальність і тілесна радість. Фрейр – бог здорової життєвої енергії, контакт із тілом, задоволення без сорому, сексуальність як обмін, а не залежність. Це про тепло, а не про драму, терпіння і довіра до процесів. Фрейр знає, коли сіяти, коли чекати, коли збирати врожай. У людині це проявляється як витримка, вміння не форсувати, глибока довіра до циклів життя. Партнерство без контролю. У стосунках Фрейр не душить, не володіє, не ревнує патологічно. Це партнер рівних, де є повага до свободи і кордонів, тиха, але сильна харизма. Фрейр не кричить і не доводить. Його сила у присутності, у стабільності, у відчутті з ним безпечно. Такі люди часто стають наставниками, опорою для інших, центром спокою в хаосі. Мінуси архетипу Фрейра чітко. Тінь Фрейра, коли енергія перекошена або застрягла. Пасивність і прокрастинація. Фрейр у мінусі – це все якось саме складеться. Очікування бездії, відкладання рішень. Людина плутає довіру до процесу з лінню. Застій під виглядом стабільності. Прояв страх змін, тримання за зону комфорту, небажання ризикувати навіть тоді, коли час настав. Це стан нехай буде як є, аби не гірше. Матеріальна прив'язаність. У мінусі Фрейр. Надмірно тримається за ресурси, боїться втратити, плутає достаток із безпекою. Формується страх бідності, навіть коли її немає. Гедонізм і залипання в задоволеннях. Темна сторона тілесності, переїдання, залежності, втеча в комфорт замість розвитку. Тіло стає анестезією, а не провідником життя. Уникання конфліктів і правди. Фрейр не любить напругу і в мінусі це дає замовчування проблем, згладжування гострих тем, втрату власних кордонів. Зовні мир, всередині гниль. Лінива або інфантильна сексуальність. Прояв. Відсутність глибини, використання тіла як допінгу, уникання відповідальності у близькості. Контакт є, зрілості немає. Втрата внутрішнього вогню, коли Фрейр у тіні, немає імпульсів, немає драйву, немає хочу. Людина живе правильно, але без життя. Ключова небезпека Фрейра – застрягнути в комфорті і назвати це гармонією. Як зрозуміти, що Фрейр у мінусі? Мені нормально, але порожньо, я не страждаю, але й не живу, не хочу змін, раптом зламається стабільність. Фрейр і Одін – дві різні сили життя.
Фрейр – жити, Одін – знати. Це ключова різниця. Джерело сили. Фрейр – сила з тіла, контакти з землею, ритми, сезони, достаток. Я є, і цього достатньо. Одін – сила з усвідомлення, розум, дух, бачення, знання через втрату. Я знаю, і це змінює мене. Свідомість і рішення. Фрейр. Рішення приходять природно, не форсує, довіряє процесу. Одін. Рішення через кризу і вибір, здатний йти проти комфорту, бачить те, що інші не хочуть бачити. Ціна трансформації. Фрейр росте без болю, шлях плавний, уроки м'які, але довгі. Одін платить жертвою. Біль веде до посвяти. Швидка, але жорстка еволюція. Прояв у людині. Фрейр у плюсі – стабільність, тілесна радість, достаток, внутрішній мир. Одін у плюсі – стратег, провидець, маг, слово і символу, здатність вести інших. Тінь архетипів. Фрейр у мінусі – застій, лінь, втеча в комфорт. Мені і так нормально. Одін у мінусі – холодність, маніпуляції знанням, відірваність від тіла, саморуйнування заради істини. Стосунки і близькість. Фрейр – теплий, тілесний, стабільний партнер. Про разом жити. Одін – дистанційний, часто самітник, складний у близькості, про разом розуміти. Головний конфлікт між ними. Одін знає, але не завжди живе. Фрейр живе, але не завжди усвідомлює. Ідеальний баланс, і це дуже важливо. Фрейр дає ґрунт, тіло, стабільність. Одін дає сенс, напрям і бачення. Без Фрейра Одін вигорає, без Одіна Фрейр застрягає. Як зрозуміти, хто зараз домінує? Багато думок, мало радості, тоді Одін зверху. Спокій є, але немає руху, тоді Фрейр зверху. Формула інтеграції. Я живу тілом, Фрейр, і розумію шлях, Одін. Фрейр відповідає не за магію грошей, а за матеріалізацію життєвої сили. Ріст приносить плід. Ми це обмінюємо і одержуємо достаток. Якщо енергія є, але гроші не приходять, значить, сила не введена в обмін. Ми віддаємо без меж або чекаємо дозволу ідеального моменту. Чому Фрейр не платить? Ось ключові блоки. Ми ростемо, але не збираємо врожай. Фрейр – це цикл. Якщо ми створюємо, навчаємо, наповнюємо інших, але не беремо плату, тоді цикл обірваний. Енергія йде в землю, але не повертається. Сором за гроші. Фрейр не терпить: мені ніколи брати, я ще недостатньо, це ж духовне. Для Фрейра гроші – подяка за ріст, а не гріх. Ми у Фрейрі, коли живемо як Фрея. Ми у Фрейрі, але живемо як Фрея. Ми можемо бути чуттєвими, щедрими, глибокими, але без чоловічого акту, назвати ціну, поставити межу, взяти відповідальність за дохід. Потрібно включити волю, не тільки серце. Як прокачати Фрейра, щоб з'явились гроші? Акт вибору, і це критично, щодня. Сказати собі: я дозволяю собі отримувати оплату за свою силу, за свою працю. Без сумнівів, це вольовий акт.
Обмін, а не жертва. Задайте собі запитання, що саме я даю, яку конкретну користь це має і скільки це коштує. Фрейр любить просту земну ясність. Матеріальний якір. Фрейр прокидається через тіло і землю. Робота руками, фізичні продукти, чіткі пакети. Абстрактні енергії – це не абстрактні енергії, це конкретний результат. Мікроризик, і це обов'язково. Раз на тиждень потрібно сказати ні чомусь тому, що вам не подобається. Фрейр – бог ризику росту. Без ризику він спить. Практика активації Фрейра. Станьте рівно, ноги на підлозі, руки на низ живота і скажіть собі вголос: я дозволяю своїй силі, своєму таланту ставати достатком. Я беру оплату без сорому. Мій ріст приносить мені врожай. Уявіть, як золотий потік іде до вас, а не від вас. Важливо, якщо ви працюєте, а грошей немає, це не блок, а обіт бідності або несвідомий контракт, часто родовий або духовний. Тоді потрібно дивитися глибше. Тінь Фрейра – це сила без результату. Ріст є, щедрість є, харизма є, врожай не зібраний. Як виглядає тінь Фрейра? Якщо впізнаєте хоча б 2-3 пункти, ви саме там. Багато ідей, енергії мало. Це веде до того, що мало грошей. Віддаєте більше, ніж отримуєте. Чекаєте ідеального моменту, не фіксуєте ціну, бо погоджуєтесь на менше. Уникаєте конфлікту заради миру, любов до процесу без дисципліни результату. Це не слабкість, це перезрівання без збору. Ключова помилка – не намагайтесь додати ще сили. Насправді потрібно додати межу. Кроки, які потрібно зробити, щоб вийти з тіні. Практика 1 хвилина. Запишіть одне речення. Мій врожай – це і конкретний результат для інших. Це не енергія і не підтримка. Це чітка практика, продукт або трансформація. Поверніть собі право на оплату. Тінь – це підсвідомий сором за гроші. Скажіть собі вголос: я маю право брати оплату за свій ріст, без пояснень і без виправдань. Введіть межу. Фрей без меж – це донор, ознака виходу з тіні. Ми можемо сказати «ні» без провини. Межа – це не агресія, це форма любові до себе. Навчіться завершувати, а не тільки починати. Тінь Фрейра. Ви стартуєте, надихаєте, але не фіксуєте результат. Введіть правило. Кожен проєкт веде до фінальної форми і до ціни, навіть якщо маленької.
Поверніть чоловічий принцип. Фрейр – чоловічий бог родючості. Активуйте рішення, дію, фіксацію і відповідальність за дохід. Це не про жорсткість, це про структуру для потоку. Коротка практика виходу з тіні. Ноги поставте на землю, руки на сонячному сплетінні. Вдихніть у живіт і скажіть: я завершую ріст і збираю врожай. Я дозволяю достатку прийти до мене. Я не втрачаю любов, коли беру оплату. Відчуйте тепло і спокій. Якщо з'явився страх або сильний опір, це не Фрейр, або родовий блок, або особистий. Отже, на моєму каналі в Telegram ви знайдете практику для пропрацювання Фрейра. А на сьогодні все. Всім дякую.